Суми житлу заборонили брати гроші за свої послуги, зокрема, виставляти платіжні документи через міський розрахунковий центр. Таку ухвалу виніс Зарічний районний суд тридцятого червня. Останній задовольнив позов ТОВ «Сервіс Ресурс». Його подали на рішення виконавчого комітету Сумської міської ради від сьомого травня. Нагадаємо, документом комунальному ЖЕКу подовжили термін діяльності до тридцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого, визнавши Суми житло виконавцем послуг з утримання будинків. Директор ка пе таким рішенням здивований.
Говоря, не совсем понимаю, почему подобное решение было, в виде, было сделано без отсутствия или даже без предупреждения самого исполкома о том, что будет происходить этот суд. А, тут позицию мы свою еще не выработали.
Цікаво те, що скасувати виконкомівське рішення просило ТОВ «Сервіс Ресурс» – підприємство, яке пов'язують з депутатом Сумської міської ради Віталієм Жиленком. Останній наразі за кордоном, тож казати будь-що на цю тему поки відмовився.
Мені я дуже далеко за кордоном, мені не дуже зручно з вами балакати. Давайте я буду в Україні, ви мені зателефонуєте.
ТОВ «Сервіс Ресурс» – одне з чотирьох підприємств, із яким попередній керівник ка пе «Суми житло» Сергій Гетьман встиг укласти договір на обслуговування будинків. І через що Сумська міська рада зараз позивається до суду. Нагадаємо, ка пе «Суми житло» є балансоутримувачем понад тисячу двісті багатоповерхівок.